Да. Такі. Такі штуки бачу. Nike. І бачу таку штуку, але вона прям поломана. Прям тут є така штука, тут такої штуки нема. Аля запчасті. Окей. Так. Добро. Закидую це обратно. По ціні. Ну, давайте дамо гривень 50, якщо вийде натягнути, то натягнемо. Але є сумніви. Так, go next. Так, ну да. У нас же ж, як завжди. Щось одне зацепиш і пошло-поїхало. При тому, що я просто рандомно витягував з мішка. У нас уже раз, у нас уже два, у нас уже три, отак от. Такі штуки. Ціну ми побачили і йдемо далі.